Всім привіт! Виїхав сьогодні на риболовлю і хочу половити рибку на ставку спінінгом. Дуже сильно похолодало, середина червня, а я, друзі, вдягнув свою куртку, з якою їжджу на зимовий спінінг. В травні місяці було таке похолодання. І ось зараз, ну добре, травень згіден, ну середина червня, літо, такий холод. В цій курточці рибалю в грудні, в січні, в лютому, а тут літом. Ну нічого не зробиш, така погода. Є вільних дві годинки, тому похожу берегом ставочка, який вже добре так заріс очеретом. Ті місця, на яких раніше рибалив, вже не можна половити, тому що там просто стіна очерету. Ну але де-не-де є вільні місця, тому пробіжусь, побачимо, буде рибка активна в таку холодну погоду чи ні. Взяв з собою два спінінги, один до трьох, другий до восьми. І попробую половити на силікон два з половиною, три дюйми, а на другий спінінг поставлю мормишку нуль вісім грам та пасивку півтора дюйма. Ну але дивлюсь, такий вітерець дує, часом є пориви. Мабуть, буде незручно рибалити мормишкою. Ну, подивимося. Бачите, друзі, як ловити на мормишку і маленький силікончик ось таку вітряну погоду. Зачепилась приманка за травинку, чуть-чуть сильніше дьорнув, і вона відстрілила на гіляки дерев. Тепер потрібно рятувати приманку. Приманку достав, зараз її зніму з гілочки дерева і можна продовжити риболовлю. Невже щось клюнуло, друзі, я в шоці просто. Я просто в шоці. Мабуть, щука. Так, ні, окунь, окунь, друзі. Ось такий красивий окунь. Ну, нарешті, перша рибка на сьогодні. Клас. Гарно так з ударчиком атакував. Я думав, що це навіть щука. Фрикціон трошки свистів, ну, але я його ослабив. Ну, перша рибка на сьогодні.
Ось такий класний окунь. Атакував твістерок два дюйми. Клас. Прохолодно сьогодні так досить. Рибка неактивна, вже думав, навіть нічого не піймає. Ну але перший окунець на сьогодні є досить непоганого розміру.
Через пориви вітру мормишку закидати було незручно. З ліски видувало петлю, мормишку зносило, контролю практично ніякого, тому вирішив поставити твістерок на двох грамах. І бачите, все-таки отримав покльовку окуня. Сьогодні прохолодно, дує такий неприємний вітер, а декілька днів тому було тепло. І нагадаю, середина червня, і дивіться, як холодно. Виїжджав я декілька днів тому на риболовлю і вдалося піймати одну щуку, та була одна така досить таки потужна покльовка. Пропоную переглянути ці кадри. Декілька днів тому справжня літня спека, і ось сьогодні холод. І, друзі, була щойно покльовка, так гарно стукнула рибка вже біля самих водоростів. Можливо, знов рибка тримається в траві, як і на попередній риболовлі. Гарно тукнула, але, на жаль, на гачок не сіла. Є, друзі, тільки виключив камеру, зразу рибка атакувала віброхвостик. Ось хто це стукав, бачите, який малюк. Два з половиною дюйма. Віброхвостик, Wist Reaper. Ну, вона його атакувала.
Гарний такий тук. І рибка на гачку. Щучка невеличка, тому будемо її зараз відпускати. Пливи. Клич маму з татом. Ух ти! Оце був удар, друзі. Оце зарядила щойно риба. Ну вона точно вкололася гачком, тому не думаю, що вона ще раз буде атакувати приманку. Чебурашка один грам, пасивка півтора дюйма. Ну така подача, що то приємно просто. Якби таких покльовок потужних було, ну хоча б з десяток, ну це була б взагалі суперова риболовля. Ну попробую ще раз закинути, але не вірю я, що рибку цю вдасться доловити. Клас! Ох, за такими покльовками я і їжджу на риболовлю. Дивіться, друзі, як заросло ось це місце очеретом. Зараз вам ставлю кадр, щоб ви могли порівняти, що тут робилось на початку весни. Ось ставочок мілководний, дуже сильно заростає, але ось бачите, ще, думаю, тиждень-другий і тут уже рибалити буде нереально, хіба зрізати весь цей очерет. Ух, нічого собі! Ви бачили таке? Оце зарядила. Друзі, оце подача. Вістріпер два з половиною дюйми. Але вже влупила.
Біжи, біжи. Клич маму, тата, дідуся і бабусю.
Останнє місце на сьогодні. Як бачите, туди далі я йти не хочу. Дуже висока кропива, зарослі очерету. Ну, там, певно, і місць таких вже ж хороших немає, і спінінг можна поламати. А так як я рибалю з двома, то краще туди не йти. Ось, думаю, це місце на сьогодні вже буде останнім. Риба неактивна. Вдалося сьогодні піймати лише одного окуня. Більше покльовок не було. Досить таки прохолодна погода, як на червень місяць. Можливо, це рибу збаламутило, і вона неактивна, не хоче ловитися, але скажу, в принципі, в червні і теж на початку червня риба була капризна, прошена, її було дуже важко піймати.
Ну, зате була змога поїхати до води, прогулявся берегом річки, скрізь все таке зелене, пташки співають, ну а це тільки що прохолодно. Навіть знайшов одне таке місце, де вітру практично не було, то там навіть мене й комари кусали. За таку змогу виїхати порибалити дякую Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Також, друзі, дякую за ваші коментарі. Будь ласка, напишіть, яка у вас риба ловиться в червні місяці, активна, неактивна. Буде цікаво почитати. До зустрічі, друзі!